Ми послухали сьогодні прем'єр-міністра Яценюка, то ви бачили, він саме проводив академічну професор, як професор проводив ніби лекцію для Верховної Ради України. Але українському суспільству з цього стало саме зрозуміло абсолютно одне, що уряд саме провалив газові саме переговори із Російською Федерацією. Я думаю, що пану Яценюку необхідно було б зосередитися на декількох дуже цікавих саме проблемах сьогодні виступ в Верховній Раді. Чому, за даними Держкомстату України, населення та промислові підприємства сплачують понад 90% саме коштів, а куди вони діваються, чому вони не Нафтогаз України не перераховував їх саме Російській саме Федерації? Чому в Нафтогазі України там 10-11 чи стільки дилерів, які займаються продажем саме газу, і цим наносять шкоду саме державі, і держава повинна повністю це зосередити у своїх саме руках. Сьогодні, напевно, Арсенію Петровичу Яценюку необхідно було парламенту, а найголовніше українському суспільству дати чітку відповідь. А якщо провалили переговори саме по газу, то які ж альтернативи, який замінник від того, що ми сьогодні не будемо росіянам поставляти саме газу, і який же замінник для промисловості, хімічної промисловості, металургійної, іншої промисловості, на чому вони будуть працювати? Що це виходить, що завтра, післязавтра необхідно зупиняти ці величезні підприємства, а це в першу чергу буде бити по економіці саме країни, а що найголовніше, це буде бити по економіці, по робочому місцю тих людей, які працюють на цих підприємствах, бо їх необхідно буде скорочувати, бо вони саме втратять засіб для існування. Я хотів би ще й ще раз підкреслити одне, що те, що сьогодні є навколо газу, це є величезні політичні ігрища, в тому числі як міжнародного масштабу, так і масштабу усередині саме країни. Ми повинні чітко сказати українському саме суспільству, хто сидить на проблему саме газу, чому не держава, а чому саме приватницькі саме структури і ділери саме цим питанням саме керують. І саме наступне саме питання дати абсолютно саме чітку відповідь, що все-таки за той спожитий саме товар, а газ є товар, необхідно саме платити. І якщо населення розраховується за газ, якщо ті добросовісні підприємства, які працюють, вчасно розраховуються саме за газ, то чому вони повинні саме сьогодні від цього потерпати і чого повинна потерпати Українська економіка і український люд від того, що хтось отримує гроші, не перераховує тому, хто надав нам цей саме газ, і чого від цього повинно українське суспільство потерпати. Але найбільш цікаво, аби ми перевели дискусію все-таки у площину українського газу. Бо понад 20 років ми ніколи не вели абсолютно серйозної саме дискусії навколо саме проблем і стану видобутку вуглеводнів в Україні. Скільки ж у нас саме свердловин, хто ними володіє, скільки видобувають, по якій ціні, куди саме реалізовують саме цей газ і куди надходять саме ці кошти. Тому нічого сьогодні Яценюк не дав. Українське суспільство і дзвінки, які йдуть з міст, стало зрозуміло, що наш уряд абсолютно бездарно провалив всі ці переговори і жодної конструктивної відповіді на поставлені питання як суспільством, так і іншою стороною він не дав. Можуть сказати, що я політизую цю саме ситуацію, але це дійсно це саме думка людей. Прозвучало ці слова у Яценюка, який сказав, що Росія нам саме оголосила ще одну війну. То виявляється, якщо попередні керівники уряду, я не буду називати прізвища, але саме те, що підписала і лідер, саме тодішній, ну, саме керівник уряду, а лідер саме нинішньої опозиції, як вони себе називають, Юлія Володимирівна, то вона підписала надто високу ціну для економіки, значить, вона була одним з тих, хто в першу чергу оголосив війну українському саме суспільству через або енергетичну саме війну українському суспільству. Це виходить із слів саме Яценюка, бо саме їхні політичні сили причетні до того, що підписали угоди, які принесли на територію України високі, дуже високі ціни саме на газ.